Спецслужби затримали кримчанина, який вбив командира львівської бригади ТРО та готував замахи на високопосадовців. ес бе у затримали іноземця, організатора підпалів на залізниці, який прибув на Львівщину для підготовки диверсій. Підозрюваний у вбивстві Фаріон В'ячеслав Зінченко заявив в суді про отруєння. Шанси на виживання один до мільйона. Лікарі Львова врятували дворічну дівчинку з важкими ускладненнями від вірусної пневмонії. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Правоохоронці затримали жителя Криму, який вбив командира мінометного взводу сто двадцять п'ятої львівської бригади ТРО та готував замахи на високопосадовців. Затриманий уродженець Криму Олександр мав бойовий досвід і працював на російські спецслужби. За інформацією слідства, ще п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року він здійснив вбивство командира мінометного взводу сто двадцять п'ятої бригади ТРО у Харкові. Чоловік помер від вогнепального поранення. На його тілі були виявлені два кульових отвори. Військового знайшли поблизу будинку, де він орендував квартиру. Один із очевидців розповів, що військовий був у тяжкому стані, погано розмовляв і не міг пояснити, що саме сталося. У його руках був пакет з молочними продуктами. Свідок викликав швидку допомогу, але військовий помер по дорозі до лікарні. Поліція розпочала розслідування та проаналізувала відео з камер спостереження в околицях місця злочину. Це допомогло встановити, що нападник використав пістолет пі ес ес – рідкісну зброю, яку виготовляють спеціально для спецслужб у дуже обмеженій кількості – лише двісті одиниць. Також слідчі ідентифікували самого нападника. Однак після вбивства командира Олександр встиг здійснити ще низку диверсій в Харкові, серед яких підрив гранати М шістдесят сім біля адміністрації Шевченківського району. У результаті вибуху будівля зазнала пошкодження, але обійшлося без жертв. Олександр також планував замахи на двох високопосадовців Харківщини – голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова та керівника Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. За їхнє вбивство йому обіцяли винагороду п'ятдесят тисяч доларів та сорок тисяч доларів відповідно. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року підозрюваний заклав радіокерований вибуховий пристрій під автомобіль В'ячеслава Задоренка, але той вчасно помітив вибухівку і звернувся до правоохоронців. Після цього Олександр планував підірвати автомобіль Синєгубова, але, розуміючи, що його розшукують, припинив виконання цього завдання. Окрім цього, він підпалив ще два військових автомобілі в Харкові. Правоохоронці затримали Олександра у жовтні минулого року. У нього знайшли пістолет, вибухові речовини та підроблені документи. Затриманий зізнався, що діяв за вказівкою російських кураторів. Йому висунули обвинувачення у державній зраді і вбивстві та диверсіях. Олександр перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Ес Бе У затримала організатора підпалів на залізниці, який прибув на Львівщину для підготовки диверсій. Служба безпеки України затримала іноземця, який прибув для підготовки диверсій на замовлення російських спецслужб. Цей чоловік є організатором серії підпалів залізничних релейних шаф, зокрема одного з підпалів на Вінниччині. Згідно з інформацією, двоє іноземців були завербовані російськими спецслужбами через соцмережі. Один з них, виконавець, спробував підпалити релейну шафу на залізничному перегоні у Вінницькій області, однак його затримали. Того ж дня був затриманий організатор підпалу, який прибув до Львівської області для підготовки наступних диверсій. За інформацією прокуратури, під час розслідування стало відомо, що в інших регіонах України були зафіксовані аналогічні підпали. Так, у Києві та Київській області російські агенти також підпалили релейні шафи. Усі учасники цих диверсій мали конкретні ролі. Деякі купували легкозаймисті речовини, інші здійснювали підпали, а деякі виконували функцію спостерігачів або операторів. Всі вказівки організатор отримував через телеграм-канал від невідомої особи. Наразі триває розслідування, затриманим іноземцям висунуто обвинувачення. Підозрюваний у вбивстві Фаріон В'ячеслав Зінченко заявив судді про отруєння. Сьогодні у Шевченківському суді Львова продовжили розгляд справи вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Однак засідання розпочалося із запізненням. Причина – підозрюваний В'ячеслав Зінченко заявив, що йому надавали медичну допомогу через отруєння їжею, що призвело до затримки прибуття до суду. Перед початком засідання він поспілкувався з журналістами, заявивши, що наразі в процесі, на його думку, нічого особливо цікавого не було. І додав, що найцікавіше попереду. Окрім цього, він розкритикував позицію обвинувачення, назвавши її непослідовною з точки зору мотивів. Також журналісти помітили, що В'ячеслав Зінченко змінив зачіску. На запитання про зміну іміджу він відповів, що коротке волосся зручніше для умов перебування в СІЗО. Нагадаю, під час попереднього засідання захист вимагав переведення Зінченка до одиночної камери, однак суд клопотання відхилив. Відомо, що один з адвокатів В'ячеслава Зінченка Ігор Сулима не був присутній на засіданні. Натомість замість нього на слухання приїхав інший захисник обвинуваченого Юрій Немировський. Перед початком засідання він сказав, що підзахисний погано почувається, та зачитав клопотання про перенесення судового засідання у зв'язку зі станом Зінченка. Під час слухання прокурор зачитала обвинувачення В'ячеславу Зінченку, а також було передано клопотання щодо продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на шістдесят діб. Суд пішов у нарадчу кімнату і після повернення оголосив, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою для Зінченка продовжили до восьмого червня. Разом з тим задовольнив клопотання сторони захисту та оголосив перерву в розгляді. Наступне засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон відбудеться двадцять дев'ятого квітня.
На Львівщині група ухилянтів намагалася потрапити за кордон у тайнику мікроавтобуса. Інцидент стався у пункті пропуску Шегині Медика. Два мешканці Буковини організували нелегальний трансфер для військовозобов'язаних чоловіків, які прагнули виїхати за кордон. Слідство встановило, що підозрювані облаштували у мікроавтобусі «Мерседес» сховок, у якому переховували людей, бажаючих потрапити до Польщі, а потім до інших країн Євросоюзу. Вартість таких послуг коливалась від дванадцяти до шістнадцяти тисяч доларів з особи. Гроші перевізники планували отримати після успішного перевезення своїх клієнтів. Однак після спроби перевезення через прикордонний контроль підозрюваних було затримано. Наразі їм вже обрано запобіжні заходи. Мільйон збитків для громади на Львівщині судитимуть чиновницю міськради за недбалість під час закупівель для З С У. Обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо заступниці начальника одного з відділів Стрийської міської ради. Її підозрюють у службовій недбалості під час організації публічних закупівель товарів для потреб Збройних сил України. Слідством встановлено, що чиновниця затвердила тендерну документацію, вартість якої безпідставно включала податок на додану вартість. Йдеться про закупівлю еф пі ві-дронів, станції управління до них, коліматорних і оптичних прицілів, магніферів та тепловізійного бінокля. Однак, відповідно до чинного законодавства, ці товари звільнені від оподаткування. У результаті таких дій громаді було завдано понад один мільйон гривень збитків. Завдяки втручанню правоохоронців вже вдалося відшкодувати понад вісімсот тисяч гривень. На Львівщині затримали харків'янина, який організував незаконний продаж боєприпасів через інтернет. тридцятичотирирічний чоловік розміщував оголошення на спеціальних онлайн-ресурсах, отримував оплату на банківську картку та відправляв боєприпаси покупцям поштою. Під час обшуків у затриманого вилучили чотириста п'ятдесят патронів, гільзи, засоби для переробки боєприпасів та інші доказові матеріали. Йому повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває. На Львівщині пенсіонер скоїв наїзд на велосипедиста. Д Т П сталося вчора у місті Ходорів Стрийського району на вулиці Шевченка. шістдесятидев'ятирічний водій здійснив наїзд на шістдесятичотирирічного велосипедиста, місцевого жителя. Внаслідок зіткнення велосипедист отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Водієві загрожує обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Львівські перевізники вимагають збільшити вартість проїзду для всіх категорій пасажирів. Приватні перевізники Львова заявили про необхідність підвищити тарифи на проїзд у маршрутках, пояснюючи це зростанням витрат, які вони несуть, і зменшенням середнього тарифу на перевезення пасажирів. Вони пропонують підняти ціну на квитки до шістнадцяти-сімнадцяти гривень для користувачів «Леокарт», до двадцяти гривень при оплаті карткою та до тридцяти-п'ятдесяти гривень при готівковій оплаті. Про ці плани вони повідомили на сьогоднішній прес-конференції та подали свої розрахунки до Львівської міської ради, яка ухвалюватиме рішення щодо зміни тарифів.
Зазначу, що ініціативу збільшення тарифів на проїзд підтримали майже всі представники приватних перевізників. Натомість представники комунального А Т П один участь у прес-конференції не брали. А що ви думаєте з цього приводу? Чи виправдане підвищення тарифів, враховуючи якість перевезення у Львові? Діліться своїми думками в коментарях. У Львові дворічна дівчинка провела дев'ятнадцять днів на апараті ЕКМО через вірусну пневмонію. Львівські медики врятували дворічну Софійку, яка ледь не загинула від важкої вірусної пневмонії. Дівчинка потрапила до лікарні з високою температурою, а потім її стан різко погіршився. Вона почала синіти, а рівень кисню в крові впав до критичних показників. Все почалося в грудні. Софійка захворіла і з високою температурою потрапила до лікарні. Перші п'ять днів вона перебувала на кисневій підтримці. Однак її стан погіршувався. Щоб врятувати життя маленької пацієнтки, її під'єднали до апарату ЕКМО – спеціального пристрою, який замінив функції серця та легень. Апарат виводив кров з організму, насичував її киснем за допомогою мембрани, а потім повертав вже збагачену киснем назад у кровообіг. Так тривало дев'ятнадцять днів. Лікарі оцінювали шанси на виживання Софійки як один до мільйона. Загалом у лікарні дитина провела сімдесят один день. Через нестачу кисню та неможливість рухатися їй потрібна була допомога фізичного терапевта. Коли пацієнтка прийшла до тями, медики вчили її тримати голівку та сидіти. Після цього дівчинка почала робити перші кроки і зараз продовжує реабілітацію. На Львів чекає найбільша джазова подія весни. З двадцять другого по тридцяте квітня у Львові відбудеться міжнародний джазовий фестиваль «Lviv Jazz Day двадцять двадцять п'ять». Подія об'єднає джазових музикантів з України та за кордону, які виступатимуть у Львівському будинку офіцерів та Львівській національній філармонії. Програма фестивалю включає сім незабутніх вечорів живої музики, серед яких відкриття з Medicus Band, сучасний український джаз від Опера Авангард and Groove Syndicate, аргентинське танго в джазовій імпровізації від Fuego Tango, вибуховий джаз-фанк від Казмірчук Ярослав and Big Swing Band, ретро-проект «Музична реставрація» від Зиновія Карача and Fiji Band, унікальний концерт майстри та учні з Lviv Jazz Orchestra, а також закриття фестивалю з квінтетом знаного композитора та піаніста Усейна Бекірова. Нагадаю, фестиваль був заснований у дві тисячі вісімнадцятому році на честь Всесвітнього дня джазу і з того часу став важливою культурною подією у місті. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.